Дай вам, Боже, добрий час, як у людей, так і в нас. Щасливу годину, розвеселим родину. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселим родину. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселим родину. Ой, чи нам так Бог дав, чи пречиста мати, що ми можем нашій Олі файно заспівати. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселим родину. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселим родину. Ой, чи нам так Бог дав, чи пречиста діва, такі файні гості, яких ти хотіла. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселим родину. Ой, ну-ну, ой, ну-ну, розвеселим родину.
Доброго здоров'ячка, добрі люди, як все маєте, бо ми ще це файно маємо, як ще співаємо і нашу ювілярку вітаємо.
Бо ми, українці, мусимося файно мати, щоб тим москалям раду дати, щоб і тих кацапів назавжди з української землі прогнати.
Нам потрібно для перемоги здорове тіло і здорова душа.
Ой, Олюню, Олюнечко, свято твоє нині, дай ти, Боже, здоров'ячка всій твоїй родині. І хоч нині тяжка днина, що тут мож сказати, а ми хочем при нагоді тебе привітати, тебе любимо всі щиро, тобою ся втішаєм, що таку файну солістку в колективі маєм, аби твоє добре серце та й не змарнувало, твої мрії найся збудуть, москалів не стало. Твої мрії найся збудуть, москалів не стало.
Чекайте, чекайте, та ми ще навіть не представилися, а Вже ювілярці щось бажаємо, якісь там мрії хай збуваються.
Що тут це представляти, кумонько, вона і так знає, хто ми такі. Вона ту назву нам сама придумала. Невгамовні бабоньки.
Але вже ті баби геть си чисто вгамували, ледве їх тут нині зібрала.
Найперше бажаємо, щоб той москаль пропав, бо наша іменинниця, як і ми тут всі разом, цього дуже хочемо.
Ювілей нині в Олюні, ми її вітаємо. Щастя, радості, добра щиро їй бажаємо.
Ангел твій нехай завжди тебе крилами вкриває, від усякої біди тебе захищає.
Щоб здоров'я файне мала, щоб могла співати, ми будемо тобі усі в цьому помагати.
Тільки сонечко стає по порядку, наші бабоньки виходять на зарядку, руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, наші бабоньки виходять на зарядку, руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, наші бабоньки виходять на зарядку.
Ну і що ви цим хочете сказати, наші ювіляри?
Та ми хочемо їй цим помогти, кум, як ти не розумієш. Наша ювілярка, щоб бути здоровою, крім того, що так все довго лічила, та ще й зарядку постійно робила, холодний душ приймала. От ми рішили їй в цьому помогти, підтримати.
Куме, нам треба звідси вступатися. Вони зараз почнуть розбиратися, холодний душ приймати.
Хлопці, не переживайте. Ми то вже все дома зробили і на гостину до ювілярки поспішили.
Таку ми маєм ювілярку, що виглядає ще на п'ять. Літа так швидко пролітають і не можуть нас догнать. Літа так швидко пролітають і не можуть нас догнать. Візьму я стрічку веселкову, до неї в гості поспішу, подружку щиру і чудову, врочисто нею пов'яжу. Подружку щиру і чудову, врочисто нею пов'яжу.
Кумась, я щось ніяк не розумію, що це наш директор пов'язав нашу іменинницю якогось блищечу застіжку. Та в цей час повинна бути якась патріотична, синьо-жовта чи червоно-чорна.
Та тому що Оля дуже любить колекційний, гарний чорний шоколад та ще й рошен.
А як я люблю, а як я люблю коньяк, то що? Мені на день народження маєте шістдесят сім пляшок коньяку почепити?
Кумцю, коньяк то дурне, можна такі сувенірні. А от я люблю хлопів. То скажи, де мені набрати шістдесят п'ять хлопів та ще й на мене почіпати?
А ну цить, баби, не розводьте базар.
Так, так, ви краще подивіться, яка ні в року файна наша ювілярка. І рум'яненька, і пухкенька, та ніхто навіть не скаже, що їй шістдесят п'ять.
Паспорт бреш.
Бреше, куме, так бреше, що бреше.
Бо вона доброго чоловіка має, який про неї лише дбає.
Так, так, Іван добре знає, що жінкою буде щасливий лише той чоловік, який не руйнує її, не старається змінити, а цінує і поважає такою, як вона є.
І так, вони вже в цілковитій гармонії вже понад сорок років.
Ой, мені сі здає, дитино, що вже більше. То вже, певно, більше як п'ятдесят, бо то сі ще ще в школі зачинало, бігме, як нині пам'ятаю.
Ой, у вишневому садочку Іван Олюню підмовляв. Фіть, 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 тьоп, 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 ай-яй-я, оп, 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 Іван Олюню підмовляв. Фіть, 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 тьоп, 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 ай-яй-я, оп, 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 Іван Олюню підмовляв. Я ще зі школи тебе знаю, ти той, що ферзілом ганяєш, брум-пік-пік, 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 брум-пік, та й до дівок усе моргаєш, брум-пік-пік, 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 та й до дівок усе моргаєш, а я дівкам очам моргаю, тебе одну лише кохаю, будь моя, будь моя, будь моя, будь моя, виходь за мене, я благаю, будь моя, будь моя, будь моя, будь моя, виходь за мене, я благаю.
Власні, що не кажіть, а роки біжать дуже швидко. Але за минулим сумувати не варто. Як би там було, чи погано, чи добре, треба дивитися тільки вперед і долати всі життєві труднощі.
Колись ми були молоді і жили, щоб любити. А зараз любимо, щоб жити.
То добре, що наша ювілярка має такого файного хлопа та й має кого любити. А ті во наші одинокі кого мають любити?
Та любити потрібно життя.
Я се думаю, що в подумках то гріха не буде. Можна любити чужих чоловіків, особливо тих, кому вже за шістдесят, бо вони вже дуже багаті. Срібло в голові. О, Золото в роті, камінь в нирках, нерухомість в штанах.
Кумцю, кумцю, не мели такої, бо у нашої ювілярки, у чоловіка свій власний і крутий бренд.
А то який?
Як які? Люди добрі, подивіться, які вуса, які ще й файні.
Не дурно на святі борщу Оля як гарбузи прикрашала, то всім вуса почіпала, би були такі файні, як і борщ. Бо вона дуже любить свого чоловіка.
Так, кумасі, любить і ви не заздріть, бо вони собі дійсно дуже файна пара.
Де в гаю веснянім соловейка співи, ми з тобою там любов свою зустріли, поєдналась наша пісня, наша доля, і кохання розцвіло, як квіти в полі. А ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба. А ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба. Ідуть роки, а ми удвох, та ми ще разом, хай минають нас незгоди та образи, за прожитими роками не сумуєм, щиру пісню людям добрим подаруєм. А ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба. А ми з тобою така пара, така пара, як дощ і хмара, дощ і хмара, дощ і хмара, як сонце й небо, сонце й небо, сонце й небо, і щастя більшого для нас не треба, і щастя більшого для нас не треба.
Так во, кумасі, дивлюся на нашу ювілярку і думаю, хто з нас не мріяв, вона така щаслива жінка, бо хто з нас не мріяв, як вийде на пенсію, та й десь трохи буде подорожувати. Скажіть, чи ви?
Кумасю, але за ту пенсію, що ми маємо, далеко не заїдеш. Хіба на город або один раз до борщела.
Та наша Оля в свої шістдесят п'ять пів України об'їздила. Куди б Іван не їхав, всюди Олю супроводив.
Та й син Володимир.
На всі екскурсії маму возить, навіть в резиденції Святого Миколая були.
І що? Невістка навіть не нарікає?
Та ні, наша ювілярка з невісткою ж є душа в душу, бо далеко одна від одної.
Ні, ні, бо Оля золота свекруха, вона як НАТО. Завжди стурбована, занепокоєна, але нікуди не лізе і нічого не робить.
Так мені ся здає, що вона скоро десь за границю подасть. Бо крім того, що дивиться політику постійно, то ще дуже любить дивитися його передачі того Комарова навколо світу і ще Угол і Ленько.
Манько.
А, Манько!
Так, так. Де? Вона лагодиться до Польщі поїхати. Бо там її племінниця Тані сі віддав.
О, дасть Бог і дочка Олюня там собі когось файного. Ой, дочка Леся, та склероз. Дочка Леся там собі когось файного поляка знайде. А наша Оля то все мусить проконтролювати, щоб він був проукраїнський, бо вона сильно то все політику переймає, всіх міжнародних лідерів знає. А про того Дональда Туска польського нам так в клубі все зложила, ніби се з ним разом в інституті вчила.
Ну, а як поїде до нас, з собою точно візьме, бо ми вже колектив спаяний і спетий.
А, спитий, спитий. Оля гроші рахує, а ми підлітки.
Кумцю, ти шістдесятип'ятирічний казначей. Скажи мені, що нині в Україні варта тих шістдесят п'ять гривень? Ніц, правда? А шістдесят євро то вже хоч щось. От ми з тобою поїдемо за границю і заробимо тих євро.
Баби рішили відпочить по повній, заробив євро гаманець наповнив, заграла крові помисли торішні, у шльопанцях подалися за грішми. Ага, пакуй, баби, валізи, Європу ми махнем без візи, нас там чекають, потребують, і віддих кльовий гарантують. Ага, пакуй, баби, валізи, Європу ми махнем без візи, нас там чекають, потребують, і віддих кльовий гарантують.
Бабі, що ви там все наперед забігаєте?
Ой, та нікуди ми не забігаємо. Просто як скажем, так і буде. Одній вже тут. Побажала синочка, бац-бац, і є. Отак і наші ювілярці. Побажаємо файного польського зятя, і так і буде.
Ти чуєш, куме, вони вже якісь ворожки.
Екстрасенси.
Кумасі, ви що прийшли заворожити чи ювілярку вітати?
Насамперед бажаємо нашій ювілярці здоров'я.
Кумцю, та що стільки наперед? Та нам кому за шістдесят, того здоров'я потребують вже всі органи тіла, не тільки перед.
Та наша Оля дуже мудра жінка. Вона кого хоч вилікує. Вона тих рецептів від різних хвороб дуже багато знає. Та вона ще й нам помагати, помагає лікувати.
А головного лікарства не знає.
А то якого?
Бабина настойка.
Колись бабина настойка усім помагала. Помастила горло, груди, горячка пропала. Добре, що директор знає сто шістдесят п'ять рецептів бабиної настойки, а ще Іван йому підсобляє, я чула, то тепер разом будуть Олю лікувати. Поспівати жінка дуже любить, а з тим горлом все якісь проблеми.
Пропливе у полях надвечір'я, синьоцвітом далеких надій, зашепече піснями подвір'я, і озветься в душі молодій. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб із серця журба відійшла, щоб і діти, і онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і Земля чебрецями цвіла і співає щаслива родина, забринить тая пісня в тиші, материнській пісні чарівливий, звуком ніжним торкнеться душі. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Ой, кумасі, а пам'ятаєте, як наша Оля з сестрою Марійком і братом Володимиром?
А тепер в неї брат Володимир, головний критик і експерт всіх наших виступів.
Ну, а з сестрою Марійком вони до сих пір співають, коли б їм зі Львова не подзвонила, все якісь церковні пісні розучують. А з тими во нашими молодими двома, як заспіваємо на три голоси, то аж ся душа радує бігме.
Так, так, та вона і в церкві все каже, що співати на три голоси.
Бо я тобі скажу тако, Олюню, Бог любить трійцю. І наша Олюня, подивіться, третя дитина в сім'ї. В Глубічку трьох місцеву приписку мала. Трьох прекрасних дітей виховала. Трьох онуків всі дочекала. Та ще й на три голоси співає.
Як я си заспівав трьома голосами, як я си заспівав трьома голосами, єден піде гором, другий піде долом, а третій росами. Єден піде гором, другий піде долом, а третій росами. Як я си заспівав, далеко м'я чути, як я си заспівав, далеко м'я чути.
Алло. Так, привіт. Чотирнадцятий, так? Добре, добре. Поняв.
Ходиш, мій миленький, ходиш, мій миленький, мам щось ти повісти. Ходиш, мій миленький, ходиш, мій миленький, мам щось ти повісти.
Як я си заспівав трьома голосами.
Так, Оля талантів багато має. Вірші пише, пісні складає, торти випікає, смаколики готує, а для колективу все якісь прекрасні ідеї генерує.
Ой, а ви знаєте що? А мій хлоп теж ідеї видає. Приїжджаю раз з Тернополя, боже, а по всій хаті шкарпетки порозкидувані. Питаюся, що таке? А він каже, що що? А у мене акція, збери десять пар і будуть гроші на нову помаду.
Купцю, акція то дурне, мій всі подерті шкарпетки збирає в пакет. І Боже борони би викинути. І каже, я на добру вбираю подерто, і шкарпеткам веселіше, і мені тепліше, і вентиляція. Ой,
Баби, та що ви все перебиваєте тими своїми хлопами? Та про ювілярку треба казати. А ви подивіться, для нашого колективу сині спідниці пошити. Її була ідея. Плюшки переробити на горсики, теж її ідея. І хустки зав'язуватись, теж її ідея. А то ми до тих пір виступали в якихось чепчиках.
Та я вам тако скажу, до хустини в нашої Олюні особливе ставлення. Вона відноситься до української хустки як до святині. Ви пам'ятаєте, як вона позичала на той виступ там коло церкви чорну хустку? Наказувала діки важити, бо то з маминої скрині.
Мені хустину мати дала, як я йшла в широкий світ, щоб сонцем душу зігрівала і берегла мене від бід. Тернова мамина хустина, снагою душу зігріва, я досі матері дитина, хоч сріблом вкрита голова. Тернова мамина хустина, снагою душу зігріва, я досі матері дитина, хоч сріблом вкрита голова, я пронесу ту хустину крізь розмаїття довгих літ, як вірність матері єдину, як долі ніжний сонце Тернова мамина хустина, снагою душу зігріва, я досі матері дитина, хоч сріблом вкрита голова. Тернова мамина хустина, снагою душу зігріва, я досі матері дитина, хоч сріблом вкрита голова, хоч сріблом вкрита голова.
Мамина хустина передається з покоління в покоління як оберіг нашого роду. І Оля передасть свої хустки онукам та правнукам.
І буде жити прекрасний рід Шумеляків, і буде жити весь український рід, і буде жити наша Україна. Тільки нам треба вірити, крізь сльози сміятись, йти вперед і перемагати.
І в Божий день цей пречистий, велике це свято журавлі принесли вам літо шістдесят п'яте. Як летіли, спішили, натомили крилята та хорошу людину не гріх привітати. Прилетіли додому, заглянули в віконце, а господиня як пісня, господиня як сонце. Працьовита і мудра, і душею багата, сім'ї добра і щедра, і турботлива мати. І без неї ніяк. Золоті у вас руки, колосяться літа і ростуть вже онуки, тож хай матінка Божа вам всякчас помагає, а незгоди й невдачі вашу хату минають. Нехай щастя і здоров'я будуть з вами у змові, миру, щастя, достатку і, звичайно, любові.